Розгляд у Верховному суді США закону про реформу системи охорони здоров'я. Барак Обама вважає проведення цієї реформи своїм найбільшим досягненням за час перебування при владі. Але деякі її основні положення викликали гострі суперечки у суспільстві. І тепер Верховний суд перевіряє їх на предмет конституційності. Тему продовжить Наталя Леонова.
Багато хто вважає, що саме свобода висловлювання визначає США як державу.
Думаю, на сьогодні це найголовніше питання.
Та можливість вступати у відкриті дебати без загрози переслідувань.
Я ставлю це питання, бо хочу, щоб ви допомогли мені пояснити моєму сину.
Не обмінюйте свободу на економічну стабільність.
Ви можете помовчати?
Я буду говорити скільки хочу.
Поки громадяни запекло дискутують, судді Верховного суду розглядають справу щодо відповідності реформи охорони здоров'я Конституції США. Слухання у Верховному суді є завершальною фазою процесу проведення реформи. Спочатку законопроект був прийнятий обома палатами Конгресу, відтак підписаний президентом, а тепер 26 штатів оспорюють його конституційність у найвищому судовому органі країни. Закон вимагає від кожного американця купити медичне страхування, що і викликало суперечку не лише у суспільстві, але й серед працівників медичної галузі.
Я хочу, щоб люди отримали доступ до медичної опіки, якого зараз у них немає.
Сьогодні це медичне страхування. А що завтра? Обама вимагатиме, щоб ми всі купували Chevrolet Volt, чи вказуватиме, якою зубною пастою нам користуватися?
Ці пересічні американці чекали біля будинку суду з п'ятниці, щоб попасти до зали суду. Двоє дітей Кейті Маклюр хворі. Новий закон забороняє страховим компаніям відмовляти у страхуванні вже хворим, як це відбувається зараз.
I feel sad that millions of other Americans can't go in with me, but I am proud that we live in a country where we have a participatory democracy.
Мені дуже сумно, що всередину зі мною не можуть попасти мільйони американців, але я дуже пишаюся, що ми живемо у країні, де насправді існує демократія.
Інші вишукались у спеціальну чергу карусель. Кожні 3 хвилини нова група бажаючих запускається до зали суду, щоб на власні очі побачити історичний процес. Тим часом всередині будинку судді обговорюють положення, яке вимагатиме накладання штрафу на тих американців, які не придбають медичний поліс.
Why would you have a requirement that is completely toothless?
Навіщо мати вимогу, яка не підтримана виконавчим механізмом? Купляйте страховий поліс або що?
Pay, buy insurance or else what?
Або нічого.
Or else nothing.
Судді слухатимуть аргументи сторін до середи. Втім, саме рішення не очікується раніше червня. Рішення, яке матиме вплив на життя мільйонів американців на кілька поколінь вперед. Наталія Леонова, Голос Америки.